Ну що, шановні друзі, зайдемо у тунельну балку з іншого боку. От подивіться, який тут місточок і яка тут швидка вода. Це вже інший бік. І такий місточок, така арочка з каміння. Так. Подивимося, що тут то як. Ми вже тут були, але я хочу ще раз вам показати відео, яке, ну, точніше, ви ще це місце не бачили, хто не був тут. А той, хто був, вітання, що ви вже були в цьому гарному місці. Ще раз повторюю, що частина, от особливо ця, це частина Мандриковки. Козацькі зимівники були, козака Мандрики, ну, найпопулярнішого, да, тут. Можливо, тут іще хтось був раніше, ще до Мандрики. Бо землі ці козацькі виділялися кожен раз. І, власне, у козаків існувала традиція того, що одна і та ж земля не завжди була з одною людиною руками, як зараз, а її там могли розподіляти чи кожного року, чи через якийсь рік. І, власне, тому різні землі могли міняти свого, ну, можна сказати, власника, да? Хоча за часів козацької України вже під час Калнишевського там власник був постійним, да? І він там зробив чуть ли не панські титули для козаків і їх нащадків. А власне, за козацької України до Калнишевського таких маєтностей прям і прав на них вони були, але це більше було пропольщина така ланка козацтва, і яка мала відношення до литовських коріння до литовського. Власне, подивіться, як тут цікаво, які куполи роблять дерева. До речі, зверніть увагу, оце тут і дуби, і акації, оце далі дуби. А тут вже йдуть і дуби, оце дуб. Бачите, молодий, ну, достатньо молодий. Потім тут іще якісь дерева, не знаю, не всі знаю які, як називаються.
Просто послухайте вітер. О, листячка впала. От такі от доріжечки. Тут, до речі, випасують корів трохи далі і кізочок. Вчора йшли, якраз побачив. До речі, теж дуб. Бачите? Дубочок. Співає ще, хоч вже травень минуло, але співає соловейко. Чутно. Ну, не тільки соловейко, але кажуть, соловей не співає, співає солов'їха. Ну, може, так і є. <laughs> Солов'їхи співають. Чуєте? Цікаво так. Ну, взагалі тут, мені здається, просто пройтися, хто з Дніпра, гості Дніпра. Йдіть від Космічної пішки біля Лавіни. І, власне, пройдіться цією стежкою до тунельної арки. До речі, отут сонечко таке, люди гуляють. Да. Такі схили теж. Доброго дня. Бачите, немає, не у всіх є традиція здоровкатися. Подивилися на мене як на щось таке. До речі, от привітання доброго дня. От людина вітає вас з новим добрим днем, а ви їй нічого не кажете. От двоє молодих людей пішли, коротше. То що можна сказати? Ну, по-перше, Люди не отримали обмін енергії. Я віддала, так би мовити. Ну, це з одного боку вони з'їли, да, енергію, але ж я енергетично незадоволена лишилася. І, власне, виходить, я трошечки, ну, якщо я сильна людина, да, і можу трошечки по ним вдарити. А вони вже не поздоровкалися, бо, можливо, подумали щось негативне про мене. О, хтось там з ними вітається, яке він право має. А хоча раніше таке це було нормально. Привітатися. І це був такий мінімум спілкування між людьми. І, власне, коли таке відбувається, то, ну що, отримує негатив та людина, яка щиро не поводила себе. Ну, це просто так, да? Це такі от. І чому от ми питаємо, коли минає якийсь час, і, власне, людина починає там якісь проблеми у неї. Вроді все нормально, а їй купа проблем. Емоційних в першу чергу. Ну, це тому, що ми не щирі. Це тому, що ми не маємо обмін щирий, обмін дружній між людьми. І ми не розгружаємося емоційно, навіть не всміхаємося. Навіть я подивилася, от зараз люди, зрозуміло, дуже складна ситуація в країні, але вони перестали посміхатися. Ну, как би, отака от ситуація. Ну, добренько. Будемо переходити все-таки до плюсів. Зараз ми йдемо, продовжуємо йти алеєю. От подивіться, яка гарна алея ззаді. Позаду нас, да? А впереді яка. Вітер гайдає дерева. Містично. От, власне, зараз.